Починаємо тоді, так? Добрий день усім. У нас сьогодні в гостях міський голова Тернополя Сергій Надал. Власне, минуло ці дні минає 100 днів з часу його діяльності на посаді міського голови. І, власне, тема нашої сьогоднішньої конференції присвячена цим 100 дням. Я дуже попрошу всіх, щоб нам не заважали телефони. Нагадую ще раз, або ви відключайте, або на відеозвінок зробіть. І починаємо працювати, пане Сергію Івановичу. Слово. Як би ви самі охарактеризували свою діяльність за перші 100 днів?
Доброго дня ще раз. У мене така пропозиція, я буквально в межах там 5 хвилин скажу те, що я би хотів сказати, а далі я думаю, що маєте набагато більше запитань. Вам буде набагато цікавіше почути відповіді на ці запитання, ніж слухати мене. Отож, ну, я почну з того, що робота почалася в дуже непростих умовах, оскільки місто ми прийняли в кінці, майже перед кінцем бюджетного року. На початок нашої діяльності ми отримали місто з дирою в мінус 15 мільйонів гривень, яке лишили попередники. За останній місяць роботи в минулому році або за перший місяць роботи нашої нам вдалося дещо ситуацію врегулювати. Ми закінчили рік все ж таки з дирою, але мінус 13,5 мільйонів, тобто 1,5 мільйона вдалося за один місяць часу врегулювати завдяки певним оперативним заходам. Головною метою, головною заслугою вважаю те, що нам вдалося провести зимовий період без зриву теплопостачання, без відключення від газу, без відключення гарячої води. На рахунок, дуже часто ви задаєте питання, як ви себе самі оцінили там по п'ятибальній чи по 12 шкалі. Не буду брати за себе оцінку, нехай оцінять тернополяни. Я би хотів давати оцінку собі, своїй роботі, роботі тим людям, які прийшли в міську раду, якщо порівнювати те, що обіцяли в програмі, то що фактично виконали. Тому я буквально пару акцентів зупинюся на тому, що ми обіцяли, що ми зробили, тому що я вважаю саме головним, а решту вже запитаєте самі, що вас більше цікавить. Отож, безкоштовний проїзд пільгових категорій населення, в тому числі пенсіонерів, інвалідів, ветеранів, ПУН-УПА.
На сьогоднішній день ми ще працюємо в тих умовах, які підписані, в тих погодах, які підписані попередньою міською владою з перевізниками. Цими угодами передбачено, що кожен перевізник може перевозити пільговиків до 5 чоловік. Незважаючи на це, нам вдалося досягнути компромісу з перевізниками. Вони сьогодні вже возять повністю безкоштовно в будь-якій кількості всіх інвалідів, ветеранів УНУПА, ветеранів афганської війни, чорнобильців. На сьогоднішній день не возять лише в повній кількості всіх пенсіонерів. Я думаю, що це ми допрацюємо, тому що сьогодні, якщо говорити відверто, одна третина пенсіонерів, які в місті Тернополі, це працюючі пенсіонери. Але людей похилого віку перевізники возять безкоштовно. <clears throat> Наступне – запровадження публічності і відкритості міської влади. Міська рада міста Тернополя, напевно, перша в Україні, яка проводить постійні прямі онлайн-трансляції роботи сесії. Зараз, в минулому році, коли ми почали свою роботу, бюджет вже був прийнятий, ми працювали в умовах діючого бюджету. Звичайно, ми не могли проводити будь-яких додаткових витрат, тобто в тому бюджеті не було передбачено витрат на прямі трансляції телевізійні. В цьому році ми вже оголосили про проведення конкурсу, дали пропозиції всім телеканалам, які мають можливість транслювати прямі трансляції сесії, надати свої пропозиції щодо можливості трансляції сесії. 15, так? 15 березня має бути цей конкурс між цими подати пропозиції, виберемо ту телекомпанію, чи можуть найбільш прийнятні для того, щоб міська рада працювала разом з ними. Безкоштовні юридичні консультації пенсіонерам, багатодітним сім'ям та іншим пільговим категоріям населення. Планували, виконали. Щодня в приміщенні міської ради працюють юристи, які надають безкоштовні юридичні консультації. Там є розділено по днях, понеділок, вівторок, середа. По напрямках окремо йде консультація там по земельних питаннях, окремо по питаннях приватизації і так по розрізі кожного напрямку. Створення Духовної ради міста з представників тернопільського духовенства, яка матиме функції щодо діяльності міської влади. Духовна рада діє. Я хочу подякувати перш за все за підтримку і розуміння всім владикам, всіх конфесій, які діють сьогодні в Тернополі, які долучилися до цієї роботи, з розуміння, які дають позитивні свої поради, консультації, проводять активну участь в роботі цієї Духовної ради. Освітлення вулиць, дворів, будинків, парків, нічний час, використання енергоощадних ламп. Тут якби можна не говорити, це краще видно візуально, так? Тобто ми відмовилися від тої практики, коли світло відключалося після 11 години, місто освітлюється цілу ніч, парки так само освітлюються, причому використовуються енергоощадні лампи. Та технологія, яку вдалося використати протягом перших декількох місяців, показує, що йде економія порядка 100 тисяч гривень. Крім того, за перші 2 місяці вдалося освітити вулиці, які до цього часу взагалі були не освітлені, це вулиця Юрчика, вулиця Тиха і вулиця Степова.
Громадський контроль за діяльністю ЖЕКів, якістю і своєчасності їхньої роботи. Створена діє інститут громадських інспекторів у сфері житлово-комунального господарства. Є люди, які є громадсько активними, які працюють як громадські інспектори, контролюють за роботою ЖЕКів. Крім того, про покращення, я хочу сьогодні сказати, що ми прийняли реально житлово-комунальне господарство в дуже негативному, в дуже поганому стані. Крім того, я говорю сьогодні відверто, треба визнати, 90% тернополян вважають сьогодні своїм, скажімо так, ворогом номер один це ЖЕК. І потрібно визнати, що дійсно робота ЖЕКів знаходиться на досить належному рівні. Наше завдання сьогодні – це покращити якість їхньої роботи. Але що відбулося ці декілька місяців? В разі негативного прибирання там ліфтів, приміщень, сходових кліток і неякісного обслуговування, громадяни мають право звертатися своїми скаргами до ЖЕКів. ЖЕКи на підставі цих скарг проводять перерахунок вартості наданих послуг. Так ось, за останні 2 місяці, 3 місяці сума перерахованих послуг зменшилася вдвічі. І що це говорить? Це говорить про те, що йде менша кількість звернень, відповідно покращиться якість прибирання. Звичайно, вона не досягла ідеалу, оскільки особливо зимовий період можна було добре бачити, деякі керівники ЖЕКів буквально сприйняли вказівку міського голови про створення катків, ці катки були створені прямо безпосередньо під під'їздом. Тобто все ж таки прибирання територій, які навколо будинків, залишають бажати краще. Так. Ну і крім того, що би хотілося відмітити, нова міська влада почала працювати в тих напрямках і почала робити деякі реформи в тих галузі, які протягом 20 років взагалі ніхто не зачіпав, тому що комусь так або було вигідно, або хтось це не хотів чіпати. За період роботи ми встановили дуже багато фактів зловживання попередньої владою, які обертаються втратами мільйонів гривень для міського бюджету. Зараз ми формуємо для цього спеціальну, буде проведена спеціальна прес-конференція, на якій буде висвітлено всі недоліки роботи попередньої влади, всі зловживання влади, що призвели до втрат міського бюджету. Сьогодні можемо говорити відверто, що це є мільйони гривень. Лише діяльність однієї адмінінспекції за останній рік нанесла збиток понад 3,5 мільйона гривень. Все це робилося з відома попереднього керівництва міської ради. Коли ми наводимо наступний приклад, це діяльність шлях суцільної дільниці, яка займається прибиранням вулиць. Даю вам дуже простий приклад. В минулих роках в зимові періоди це підприємство списувало за місяць часу і отримувало компенсацію з бюджету за надані послуги 2-3 мільйони гривень в місяць. Це сніжні місяці. Цього року, в грудні місяця, вони складаються в 900 тисяч. Я думаю, що на рахунок прибирання центральних доріг і тротуарів немає претензій, що не прибираються краще. При цьому всьому вартість витрат менше вдвічі. Чий карман йшла різниця, я думаю, нехай визначить правоохоронні органи. Сьогодні вже по квартирному відділу відомо 5 фактів, коли проводилося будівництво будинків в місті Тернополі всупереч рішенню сесії міської ради, тобто без укладення договорів про сплату коштів як своя участь в міський бюджет. Лише по трьох таких фактів сума збитків становить близько мільйона гривень. Я не буду говорити про якість ремонту доріг. Думаю, що разом з снігом у нас, на жаль, зійшов і асфальт, що тернополяни можуть бачити, в якому стані сьогодні знаходяться дороги, в якому стані ми ці дороги приймаємо, що нам прийдеться зараз, починаючи з березня місяця, ми вже маємо попередні дані про температуру, про погодні умови. З вівторка планується плюсова температура в Тернополі більше 10 градусів, тому з вівторка ми почнемо активну роботу по латанню тих ям, які є на сьогоднішній день. Ну, у мене коротенько все, те, що хотів сказати для вступу, тепер я з радістю відповім на питання.
Тепер, будь ласка, запитання. Давайте домовимося, називаємося і коротке запитання, Андрій.
Обіцянка агенція Свіжий слідах за питання тих виявлених зловживань. Ви будете виступати прокуратуру, чи правоохоронні органи ініціювати, що ви будете?
Обов'язково. Обов'язково. Ми будемо звертатися в прокуратуру, не звертатися всі правоохоронні органи, тому що з кожним днем, з кожним фактом представники попередньої влади табличка злодія на чолі промальовується все ясніше і ясніше.
Дякую.
Андрій Іванович, зараз український. Що ці ті обіцянки і виконання за 100 днів цих обіцянок ви пропустили пункт, який у вас стояв до 100 днів, тобто запущення сміттєсортування ліній. На якій стадії та робота і взагалі на якій стадії сміттєсортування завод, який також мав бути не на 100 днів, але
Я вам дякую за ваше запитання. <clears throat> Я дійсно пропустив не тільки цей пункт, а багато інших за браком часу. Хочу вам повідомити, значить, на сьогоднішній день, коли ми готували таку виборчу програму, ми говорили про те, що протягом 100 днів буде працювати сміттєсортувальна лінія. Але це було ще більше ніж півроку тому. Починаючи з листопада місяця, я особисто проводив досить активну роботу з Національне агентство з інвестицій і інновацій в Україні. І сьогодні ми добилися того, що місто Тернопіль, як і ще декілька міст України, включені вже в загальну державну програму будівництва сміттєпереробних заводів. Це не є мої голослівні заяви, це інформація, яка підтверджується висновками Мінзеленбуду, які вписані на сайті. Тобто для Тернополя сьогодні заплановано 24 мільйони гривень для того, щоб побудувати сміттєпереробний завод для міста Тернополя. Звичайно, в таких умовах немає потреби використовувати цю сміттєсортувальну лінію. І ми прийняли рішення, що буде більш ефективніше, більш вигідно, оскільки цю лінію купляла Тернопільська обласна рада ще 2 роки тому. Більше року і попередня міська влада казала, відписувала, що нам не потрібна ваша сміттєсортувальна лінія, бо нам везуть якусь там умовну лінію невідомо звідки. Тому вважаємо за доцільне, і ми вже про це поговорили, що цю сміттєсортувальну лінію, оскільки купляла обласна рада, використати для потреб області, розмістити в одному з районних центрів, де буде можливість використовувати для потреб кількох районів одночасно. Саме тому, що це зараз має бути і цей завод є реально збудувати в тому році найближчим часом, саме тому я говорю, що не буде неефективно використовувати зараз цю сміттєсортувальну лінію потреб.
Яка інформація про місце будування заводу і ті місця, які вже під то прогнозувалися, тобто Малашівські сміттєзвалище, то Миролюбівка. Що зараз в тих місцях і де там буде завод?
Вона не буде однозначно в Малашівцях, тому що населення Малашівської області категорично проти цього. Вона не буде однозначно в Миролюбівці, тому що я з радістю, <clears throat> моя прес-служба надасть всі фотографії Миролюбівки. Я хочу сказати, що Миролюбівці попередня влада будувала елітне озеро для представників виконавчого комітету. Тільки якщо взяти всі фотографії, які там є сьогодні, тих котлованів, які видали мільйони гривень, вода стоїть вище поясу. Там б'ють <clears throat> під низом ґрунтові води, там не можна категорично будувати будь-що, тим більше полігон для переробки сміття. Тому, коли до мене приходили представники громади Миролюбівки з проханням не робіть, я завів однозначно, що в жодному разі не буде ні полігону, ні будь-якого природного комплексу, тому що ми не можемо це використовувати. Зараз є декілька варіантів розміщення. Я не хочу просто говорити наперед, оскільки це залежить не лише від міського голови, це залежить від рішення голови обласної державної адміністрації, від рішення керівника національної комісії з питань інвестицій. Є декілька місць, яке я на якому зупинився, я просто привезу і покажу. Тут почали будівництво.
Мешканцями тих населених пунктів вже попередньо розмова проводиться, чи вони погодять.
Ну, хто вам каже, що має бути в населеному пункті?
Ну, в Миролюбівці також не населено пункт, не знаю, не населено пункт.
Я вам чесно, є декілька варіантів, не хочу говорити наперед, щоб потім не звинуватити, що я там зробив інше місце, почнемо будувати, я одразу покажу це місце, тут буде завдання.
Дякую. Ще запитання, будь ласка, Роман Григорович.
Сергій Віталійович, завтра тижня Роман. Скажіть, будь ласка, чи залучаються підприємці до освітлення вулиць міста Тернополя з боку обласної адміністрації її голови?
В місті Тернополі ми виконуємо, нам вдається здійснити освітлення вулиць міста Тернополя без залучення цих підприємців, яких ми намагаються залучити поки що по іншим населеним пунктам. Нам це вдається.
А скільки коштів вкладено у вас на освітлення? Так, на заміну.
Я не готовий зараз назвати суму, я просто знаю, що по тих розрахунках, які сьогодні подали місті, економіка включається 100 тисяч гривень і освітлено повністю три вулиці, плюс ну, є там певна кількість ламп, які просто правильно замінені.
Будь ласка, чи відомо вам ситуація на вулиці Корольова Купчинського, де будівельний конфлікт за участю церкви, де представники ГУЖК представили церкву,
Так, мені відомо, тому що я отримав, по-перше, звернення від мешканців на своє ім'я, по-друге, ця інформація є в інтернеті, я читав. Вчора мій розпорядження створена спеціальна депутатська комісія, яка має це питання вивчити, зустрітися з мешканцями і прийняти якісь рішення.
а там є дозвіл міської ради на будівництво? А от ваша думка стосовно кількості церков в місті і потреби подальшого збільшення кількості церков?
Я вам хочу сказати наступне, що ще жодна церква не зробила нічого поганого, нікому не мішала. Це набагато краще, ніж нинішнє. Інша справа, що має роботи в межах законодавства і в тих місцях, які зараз, дуже питання.
Будь ласка.
Наталія Павлова, скажіть, будь ласка, описано програму реформування ЖКХ, що зміниться для населення? Як це відоб'ється на гаманці, звичайно, населення?
Програма реформування ЖКГ не передбачає збільшення витрат для гаманця, звичайно, тернополян.
Тобто нічого платежам для тернополян залишається на населення, що буде змінюватися?
Ну, плануємо в квітні місяці оприлюднити для обговорення. Тобто є пропозиція перейти до побудинкового тарифу. Але зараз ця ситуація потребує додаткового вивчення, оскільки ряд будинків, яких це буде дуже вигідно. Це багатоповерхові будинки, і ряд будинків, які можуть за рахунок цього втратити. Малі будинки, так. Тому десь зараз намагається управління комунального господарства спільно з комісією по житлово-комунальному господарству дійти до якогось компромісу, і ми не хочемо з цим спішити, але всі прекрасно розуміють, що потрібно десь виходити, оптимізувати ці як збір коштів, так і їхнє витрачання.
То мова про збільшення платежів для населення не йде, так? А скажіть, будь ласка, на якій основі будуть збиратися приватні підприємства, які будуть обслуговувати?
Буде якийсь конкурс приватних підприємств, які будуть обслуговувати житлові будинки.
Які будинки? Які будинки? Я хочу сказати, що на сьогоднішній день в Тернополі діє 19 підприємств, які займаються, які балансоутримувачем будинків, з них лише 4 є неприватні. Тобто до цього часу попередня влада віддала все повністю в приватні руки. При цьому всьому залишивши борги, створивши нові приватні структури, які ростуть як гриби для обслуговування будинків. Всім так тяжко живеться, всім так погано, всім не вистачає коштів на якісне проведення ремонтів, прибирання і так далі, але чомусь їх є 19 основних і навколо них ще 30 обслуговувачів.
Як ви будете контролювати ситуацію?
Я вам скажу, як ми говорили про те, що по закінченні зимового сезону ми зараз збираємо скарги мешканців, по закінченні зимового сезону ми виберемо 3 суб'єкти, по яких є найбільше скарг, ми з ними розірвемо умови про діяльність, передамо ці будинки на обслуговування тим, хто може працювати краще. І є така пропозиція робити це кожних півроку. Я думаю, за рік,
Тобто три суб'єкти і саме три суб'єкти, так?
ну так запропоновано рік, якщо буде два. Але просто треба показати їм їхню відповідальність, тому що люди десь так думають, там, оскільки ми приватні структури, то ми собі, як вважаємо за необхідне, так і робимо. Але вони забувають про те, що вони збирають кошти від жителів міста Тернополя і мають угоди, які заключені з владою.
Тому що тарифікація за цих будинків була якась ідентична.
То, про що я сказав з самого початку, ми хочемо їм зробити одинаково, так? Але якщо росте тільки побудинковий тариф, тоді ті, хто будуть дев'ятиповерховий будинках, вони супер надають, ті, що мають 3-5 поверхів, не втрачають, тому що вони платять більше.
Безумовно, програма це передбачає, так?
Так.
Ще запитання?
Дуже все добре.
Сергій Віталійович, Борис Машлянко, інтернет-газета «Про все». Скажіть, будь ласка, от як вам працюється з Кабміном от на посаді міського голови? Ви, можливо, можете порівняти, ви очолювали свого часу відомство податкової, можливо, в чомусь краще, в чомусь гірше.
Ну, Кабміном я працюю в межах діючого законодавства, яке передбачає, як може працювати міський голова з Кабінетом міністрів. Єдине, що можу сказати, відповідь на ваше запитання, це те, що та сума, яка виділена цього року Кабінетом міністрів для виконання міською радою делегованих повноважень, є явно заниженою, недостатньою для повноцінного функціонування закладів освіти, закладів охорони здоров'я, позашкільної освіти. Тобто на освіту не додали, на медицину не додали 8 мільйонів гривень, на освіту не додали в межах так само 8 мільйонів гривень, на позашкільну освіту дали 0,0, тобто вся сума 4 мільйони 600 мільйонів повністю міського бюджету. Якби брати до уваги, що про Кабмін, виходить, що в Тернополі має бути жодної скарги. Ну і так по інших напрямках.
Дякую.
Так.
Віталій, назвав таку цифру понад 200 тисяч один з будинків не сплатив на соціальний розвиток міста Тернопіль. Сьогодні ми озвучили цифру понад мільйон гривень. Можете назвати ці відповідальні Фури, щоб тернополяни знали, йшли з інших платників.
Можемо більше того, я не буду їх називати вам сьогодні, але прес-служба міської ради отримала за доручення надрукувати в засобах масової інформації перелік тернопільських бізнесменів, політиків, інших відомих людей, які особливо дбають про Тернопіль і суму їхньої недбалості. Це обов'язково прийде.
В цьому списку є фірма «Автосервер», яку очолює Олег Петрович. Просто сервер.
Ні, до цього часу його немає. До цього часу немає.